Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Фактологія. Хочу з вами обговорити черговий інфопривід, котрий збурив українську і міжнародну громадськість. Йде мова про можливу відставку головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Інформація про його можливу відставку спливає вже не перший раз. Нагадаю, що ще восени дві тисячі двадцять третього року у засобах масової інформації та в середовищі народних депутатів набула поширення теза про ймовірну відставку Залужного на фоні провалу контрнаступу. Радісно цей інфопривід підхопила російська пропаганда і розганяла його через свої інформаційні помийки та телеграм-канали, котрі, до речі, часто працюють на користь саме Росії. Але тоді досить швидко інформаційний шквал пішов на спад. Історія не отримала свого логічного продовження. Офіс президента та сам Валерій Федорович спростували раніше оголошені заяви. І, здавалося б, справу можна було закривати. І дійсно на довгий проміжок часу ця тема забулася. Проте чутки про звільнення головнокомандувача Зе Ес У із своєї посади, які поширилися в українському інформпросторі двадцять дев'ятого січня, тепер на сторінках світових ЗМІ. Нагадаю вам, першим про відставку повідомив екс-нардеп Борислав Береза. Посилання на джерела в Офісі президента. Згодом цю інформацію поширили телеграм-канали та деякі ЗМІ, вже з посиланням на свої неназвані джерела. За лічені години чутки заполонили інформпростір. Окрім повідомлень про ймовірну відставку Залужного, медіа почали поширювати нові кадрові рішення. Хто займе крісло головкома чи як зміниться голова розвідки. Перше офіційне повідомлення надало Міністерство оборони, яке у телеграм-каналі опублікувало допис. Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім. Ні, це неправда. Надалі ці розмови також спростував речник президента. Факт залишається фактом, чутки про відставку Залужного залишились чутками. Жодного указу Офіс президента так і не оприлюднив. Якби ця оприлюднена інформація залишалася лише всередині українського дискурсу, як це було в попередній раз, то можна сказати, що це черговий раунд політичної боротьби команди Порошенка проти Зеленського з метою максимально знизити його рейтинг. Беззаперечною довірою та авторитетом серед українського народу користується саме Залужний. Подібний вкид щодо його ймовірної відставки кидає тінь на Зеленського.
Також це на руку російській пропаганді, якій потрібно створити максимальний політичний хаос всередині української держави і таким чином послабити нашу обороноздатність. Проте ситуація із звільненням вийшла за межі українського інформпростору. Світові ЗМІ одразу розпочали публікувати свої оцінки тому, що сталося. І ці оцінки виявилися не про єдність, а про розкол українського суспільства. Буцімто Офіс президента втратив довіру до генерала, а українці в більшості виражають свою підтримку Залужному. Провідні міжнародні видання, такі як The New York Times, The Economist, Financial Times і бі бі сі Україна, написали статті, присвячені цій темі із дуже нехорошими для нас заголовками. Щоб не переказувати вам зміст кожної з цих статей, я вам розповім основні деталі. Один із народних депутатів, який був проінформований про плани, анонімно розповів іноземному виданню, що Зеленський і Залужний зустрілися в понеділок ввечері, двадцять дев'ятого січня, але рішення не було прийнято. За словами депутата, головною проблемою стало те, що не було негайної заміни на місце Залужного. За даними співрозмовників, Зеленський пропонував генералу посаду радника з оборони, але той відмовився. Водночас президент нібито дав зрозуміти, що незалежно від відповіді Залужного той буде звільнений. У матеріалі йдеться про те, що рішення про відставку Залужного нібито ухвалено, але поки що не було оголошено після того, як подробиці проникли до ЗМІ. Зокрема, Financial Times нагадує про чутки щодо напруги між Зеленським і Залужним, оскільки розрекламований контрнаступ не зміг досягти своїх цілей – повернути втрачені території і перерізати сухопутний міст Росії з Кримом. І зазначають, що звільнення Залужного викличе обурення в українського суспільства, західних партнерів і негативно вплине на моральний дух військ. За словами журналістів, Зеленський розглядає на посаду Залужного двох генералів – п'ятдесятивосьмирічний Олександр Сирський і тридцятивосьмирічний Кирило Буданов. При цьому, за інформацією The Economist, Буданов відмовився від посади. Головною думкою статті The Economist є те, що усунення однієї з найпопулярніших фігур в Україні було б дуже суперечливим і ознаменувало б ключовий перелом у війні України з Росією. Українська служба бі бі сі з посиланням на неназвані джерела поширює тезу, що в нинішніх обставинах відставка головнокомандувача зе ес у видається питанням часу.
За даними видання, у зустрічі на Банковій брали участь три особи – Володимир Зеленський, Валерій Залужний і голова Міністерства оборони Рустем Умеров. Саме там президент і повідомив, що ухвалив рішення звільнити головнокомандувача Зе Ес У і що указ про це буде підписаний найближчим часом. Нібито це пов'язано із перезавантаженням всієї системи органів нацбезпеки і оборони України. Українська служба бі бі сі наголошує, що відставка Залужного – це не тільки заміна одного генерала на іншого. Йдеться про порушення українською владою неформальної угоди з українським суспільством, про те, що політичне командування не вчить військових воювати, а військові не лізуть у політичні справи. Експерти Міжнародного інституту вивчення війни у своєму звіті оголосили, що у своєму звіті не можуть незалежно підтвердити чутки про звільнення чи відставку Залужного. Вони наголосили, що російські джерела користуються чутками про звільнення Залужного для продовження низки інформаційних операцій, що стосуються українських внутрішніх справ. За словами експертів, подібні повідомлення лише грають на руку Росії. У Міжнародному інституті вивчення війни звернули увагу, що неправдиву інформацію українських нардепів та інформаторів поширили також західні ЗМІ. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що закиди Зеленського щодо Залужного сигналізують про розкол в українському керівництві, як військовому, так і цивільному. Спростовувати такі розмови доводилось представникам українського керівництва. Міністр оборони Рустем Умеров заявив, що питання заміни головнокомандувача Зе Ес У навмисне розкачують як внутрішньо, так і зовнішньо. А керівник Офісу президента Андрій Єрмак запевнив, що Залужний – людина Зеленського, яка має набагато важливіші справи, ніж політичні ігри. двадцять дев'ятого січня ці чутки отримали нове життя. Після публікації екс-депутата про звільнення цю інформацію подавали вже як інсайдерську. Від журналістів почалося запевнення і спростування від анонімних телеграм-каналів. Чинні депутати почали публікувати свої дані з анонімних джерел. Навіть численні ЗМІ, навіть ті, що фігурують у списках найвідповідальніших медіа, поширили цей фейк без жодних підтверджень. Наразі головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний працює у штатному режимі. Йому також довелося реагувати на подібний інформаційний спалах. Він опублікував на Фейсбук фото разом із начальником Генерального штабу Сергієм Шапталою.
де вони знаходяться у робочому кабінеті, таким чином підтверджуючи, що чутки про його звільнення залишились на рівні чуток. Дякую вам за увагу, дорогі друзі. Давайте поспілкуємось з вами в коментарях, як ви відноситесь до подібних чуток і чи варто їм довіряти. Якщо вам сподобалось відео, натисніть вподобайку, підпишіться на канал, де ви знайдете багато цікавого контенту про політику і не тільки. Натисніть на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових роликів. З вами був канал Фактологія, до нових зустрічей!